Пошли нам, Боже, нині богунів, щоб вберегли омріяну державу, щоб виростили лицарських синів, щоб воскресили розіп'яту славу.
Ці слова належать українській поетесі Євгенії Лищук, і вони про хороброго полководця, легендарну особистість Івана Богуна, вінницького полковника, наказного гетьмана України, який і через століття вселяє в нас любов до батьківщини. Іван Богун протягом 15 років не випускав з рук пернача. Був не лише талановитим воїном, стратегом і далекоглядним політиком, але й людиною, наділеною багатьма чеснотами. Його знали і цінували навіть вороги. Казали, що там, де був полковник Богун, на козацьке військо завжди чекала перемога. А сам гетьман Хмельницький знав, що на Богуна можна покластися в будь-якій ситуації. Він мав незвичну здатність уже самою своєю присутністю заспокоювати тих, хто піддавався паніці, і вселяти віру в тих, кому забракло мужності. Характерник, чарівник, віщун, маг, пророк. Так говорили про нього в народі. Насправді ж це був великий талант і високий інтелект, глибокий розум і крицева сила волі, якими наділив Бог цю надзвичайну людину. Козаки любили свого полковника і готові були вірити, що він не інакше, як самого чорта осідлав, готові були йти з ним у вогонь і в воду. Військовий талант і кмітливість Івана Богуна були безцінні під час оборони Вінниці, битви під Берестечком, Монастирищем, де розбив військо Стефана Чарнецького, керував обороною Умані, і було ще дуже багато інших переможних, визначальних боїв. Це був справжній патріот, який душею переживав за долю України та боровся за неї. Він досить боляче реагував на кроки українських гетьманів, що могли ущемляти права України або козацькі вольності. І це не просто слова. Богун без вагань відмовився від всіх тих титулів та багатств, що пропонували йому поляки. Був один з п'яти організаторів визвольної війни, а в 1654 році не визнав рішення Переяславської ради. Про смерть Івана Богуна були і є різні версії. Одна з них: у 1663 році Іван Богун замислив знищити поляків об'єднаними силами лівобережних козаків та російських військ.
Але доля розпорядилась інакше. Серед козаків був зрадник. І Іван Богун був заарештований польським керівництвом і страчений за вироком військово-польового суду. І хоч досі немає належного пам'ятника Богуну, але є вічний пам'ятник у Новгород-Сіверському – висока гора над Десною, де пролилася кров героя. Цю гору народ назвав Івановою. Там, на вершині, високий дубовий хрест, могила Івана Богуна. Полковник Іван Богун був найяскравішим представником тогочасних відважних українців, які зі сміхом зустрічали небезпеку, не розв'язували вузли, а розрубували їх, не жебрали, а здобували те, що вважали за потрібним здобути. Як це було? Приходьте до Полтавської обласної бібліотеки для дітей імені Панаса Мирного. Дізнаєтесь. Бувайте!